Слава Ісусу Христу! Слава Матері Божій, слава нашій Україні! Вітаю вас всіх на нашій вечірній спільній молитві. Молимося за нашу рідну Україну, за наш український народ, за справедливий мир, за скору перемогу нашу. Як мене чути, будь ласка, напишіть. Молимося за наших воїнів, які на передовій, за всіх воїнів наших на всіх фронтах, особливо там, де ворог атакує, там, де тривають важкі бої, там, де нестача боєприпасів, чи загроза оточення, чи будь-які інші проблеми, про які Господь знає. Благаємо, щоб Господь втрутився, щоб послав на поміч нашим воїнам всіх ангелів своїх, всі свої воїнства і сили небесні, на чолі зі святим архистратигом Божим Михаїлом і святим великомучеником Юрієм Переможцем, щоб зміцнені силою Господні наші воїни вистояли, відбили всі ворожі атаки, щоб прогнали геть ворога з нашої рідної землі. Просимо, щоб Господь чинив диво. Ми знаємо, що Господь творить дива, що Господь має владу в одну, в одну мить, має силу в одну мить все здійснити, все змінити і влаштувати на користь України. Ми просимо, щоб Господь змилувався, щоб явив свій справедливий суд над ворогами нашими, щоб Господь явив свою силу на захист українського народу від агресії ворожої. І ми довіряємо Богу, яким чином Господь влаштує в той день, в ту годину, в той спосіб, який лише йому відомий одному. Уповаємо на Боже милосердя.
І просимо, щоб допоміг Господь нам з далекобійною зброєю, яка так нам необхідна, щоб держави-партнери наші західні допомогли нам з цим, щоб за допомогою неї були знищені всі ворожі осередки зброї, ракет, дронів, склади, виробництва, логістика, військовий ворожий флот, літаки, гелікоптери. І щоб ворожий фронт впав, щоб ворог не зміг більше продовжувати наступальних дій, агресії, щоб вороги тікали, звільняли всі наші території, поверталися туди, звідки прийшли, щоб капітулювали і назавжди відійшли в небуття. Ми просимо, щоб Господь чинив все найменшою кров'ю, найменшими втратами, найменшими жертвами серед наших людей, порятував наших воїнів, бо життя людей – це найцінніше, найбільший скарб, найвища цінність. Ми просимо, щоб Господь рятував наших всіх людей, всій Україні, прифронтових і прикордонних містах і селах наших на Сумщині, Харківщині, Донеччині, Запоріжжі, Херсон, Кривий Ріг, Полтава, Одеса, Миколаїв, Дніпро, Київ, Чернігів та вся Україна наша, яка під загрозою, благаємо, щоб Господь захистив, щоб благословив наші сили П П О на успішне збиття і знешкодження ворожих ракет і дронів, щоб відвернув Господь катастрофи, захистив всю інфраструктуру нашу, особливо енергетичну, по якій ворог активно цілить, і щоб благословив Господь також, щоб надійшла, надійшли системи П П О ефективність, Петріот і ракети для них, щоб на сто відсотків були захищені всі наші території, особливо енергетичні об'єкти, газотранспортні об'єкти, і щоб Господь відвернув ядерну загрозу, щоб Господь відвернув лихі катастрофи, щоб припинив Господь нарешті смерті і руйнування на нашій рідній землі, щоб припинив Господь страждання нашого народу.
Ми молимося за всіх наших людей, які в окупації ворожій, які наші люди, які вболівають за Україну, які моляться разом з нами, чекають перемоги України і визволення територій від окупації, щоб Господь їх оберігав, врятував їх від ув'язнень, від переслідувань, щоб благословив, щоб якнайшвидше всі наші українські території, всі міста наші і села були визволені від окупації ворожої, від ворожих військ і всіх зрадників і колаборантів, які цьому перешкоджають. Ми молимося за всіх наших зниклих безвісти людей, за наших воїнів, які зникли безвісти на полі бою, за всіх людей наших загублених, за наших діточок викрадених, які утримуються на ворожій території, щоб Господь віднайшов і повернув додому живими всіх людей наших якнайшвидше. І молимося за всіх, хто чекають, за всіх матерів наших, всіх, хто чекає з війни, з полону, всіх, хто шукає зниклих безвісти, щоб Господь їх підтримав в тих випробуваннях, які вони проходять, щоб полегшив їх тривоги, страждання, біль розлуки і благословив кожному дочекатися якнайшвидше своїх рідних, близьких, коханих людей живими і здоровими додому. Також молимось за віднайдення всіх загиблих людей наших, щоб їх рідні і близькі могли достойно їх поховати, попрощатися з ними і дати їм належну шану і честь. Ми молимося за всіх полонених наших воїнів і цивільних, всіх, хто в полоні ворожому утримується, в в'язницях, катівнях ворожих, щоб Господь їх визволив, щоб відбулися скоро обміни, щоб відбулася перемога наша скоро, щоб всі наші люди повернулися додому з того пекла якнайшвидше, а поки вони там, у неволі, щоб Господь був з ними, щоб порятував їхнє життя, щоб укріпив їх Духом Своїм Святим. Нагодував голодних, зцілив хворих, поранених, скалічених, які там у неволі, щоб Господь поклав межу жорстокості наших ворогів, <clears throat> щоб заборонив знущатися, катувати і вбивати наших людей. <clears throat> Ми молимось за полонених наших, ми віримо, що всі вони повернуться. Дякуємо Господу за всіх, хто вже повернувся додому з полону на цей час. І за них також молимося, щоб Господь їх швидко відновив до повноцінного життя. Після всього, що їм довелося пережити, щоб Господь зцілив їх душі і тіла. Ми молимося за всіх хворих, поранених і скалічених людей наших, за всіх страждаючих душею і тілом, за наших воїнів, де б вони не перебували в цю мить, чи то на полі бою, чи в шпиталях, чи в полоні. Благаємо, щоб Господь порятував їхнє життя, щоб вони отримали всі медичну допомогу вчасно, необхідно, щоб були безпечно евакуйовані до шпиталів, до з нуля. Молимо за всіх, хто здійснює евакуацію, за всіх медиків, парамедиків, водіїв і всіх дотичних до цієї важливої праці. І щоб Господь зцілив наших поранених воїнів, швидко подав одужання їм швидке і врятував їх від важких наслідків поранень. І молимося за всіх людей, які постраждали від ракетних атак, від руки ворога, від атак дронів, щоб Господь наш Ісус Христос, який є лікарем душ і тіл наших, зцілив, оздоровив, підняв з ложа немочі і страждань, дарував кожному потребуючому повне зцілення, одужання, повне відновлення душі і тіла. І особливо молимося також за наших діточок. Ми молимося за всіх людей України наших, які служать справі перемоги і миру, добробуту нашої батьківщини, за всіх лікарів наших, за рятувальників, за волонтерів, за військове керівництво наше, за капеланів, військових медиків, за партизанів наших, за всі таємні спецслужби і війська, які діють на ворожій на окупованій території, щоб Господь давав їм сили на їх служіння, на ту працю, на ті справи, які наближують нашу перемогу і мир. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами Пречистої Твоєї Матері і всіх святих, помилуй нас. Амінь.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, Утішителю, душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші, святий зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіть, поклонімось Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімось і припадімо до Христа, Царя нашого Бога. Прийдіть, поклонімось і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого. І прочитаємо дев'яностий псалом на захист від усіх ворогів видимих і невидимих, на захист від ворожої злоби, від всіх напастей, від ворожих ракет і дронів, і на укріплення нашої віри. Хто живе під охороною Всевишнього, той під покровом Бога Небесного оселиться. Каже він до Господа: Ти пристановище і захист мій, Бог мій, і я уповаю на тебе. Він спасе тебе від сіті ловця і від пошести згубної. Плечима своїми він захистить тебе, і під тінню крил його ти надійно спочиватимеш. Обороною тобі буде правда його, не побоїшся страху вночі, ані стріли, що летить удень, ані пошести, що ходить у темряві, ані напасти духа зла опівдні. Впаде біля тебе тисяча, і десять тисяч праворуч тебе, але до тебе не наблизиться.
Тільки очима твоїми будеш дивитися і помсту над беззаконними бачити, бо ти сказав: Господь надія моя, і Всевишнього ти обрав за оборонця собі. Отже, не прийде до тебе лихо, і пошесть не наблизиться до оселі твоєї, бо він ангелам своїм звелить, щоб охороняли тебе на всіх путях твоїх. На руках вони понесуть тебе, щоб нога твоя не спіткнулася об камінь. На Аспида й Василиска ти наступатимеш і потопчеш лева й змія, бо каже Господь, за те, що він поклав надію на мене. Я визволю його і захищу його, бо він знає ім'я моє. Буде кликати мене, я почую його, буду з ним у скорботі, визволю його і прославлю його, і довгим життям обдарую його, і дам йому спасіння моє. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Боже великий, Боже всесильний, прийми нині, благаємо Тебе щиру молитву нашу і подяку за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми благання сердець наших. Благослови нашу батьківщину Україну, перемогу над ворогом, долю та щастя їй дай. Премилосердний Господи, усім, хто вдається до Тебе з благанням, милість Твою подай. Благаємо Тебе, Боже, за воїнів і захисників, за братів і сестер наших, за вдовиць, за сиріт, за скалічених і немічних, за хворих і поранених, за тих, хто в окупації, в полоні, в заручниках, за тих, хто у в'язницях і катівнях ворожих утримується, за зниклих безвісти, за викрадених діточок наших, за всіх, хто в біді й небезпеці і в скрутних обставинах перебувають, за тих, хто втратив свої домівки і своїх близьких, і за всіх, хто Твого милосердя та допомоги Твоєї потребують. З'єднай нас усіх в єдину велику Христову сім'ю, щоб усі люди України нашої єдністю і перемогами славили величне ім'я Твоє, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
У Твої руки, Боже, поручаю сьогодні всіх тих, хто стоїть на захисті миру та добробуту нашої вітчизни. Дозволь їм завжди відчувати Твою близьку присутність і захист. Дай їм відвагу і силу мужньо боротися і побороти ворога, що повстав на нас. Почуй, Господи, молитви матерів України та захисти дітей Твоїх щедрою, небесною благодаттю, щоб вони, охоронені від ворожих куль, від усякого зла, могли постійно сповнятися святим Твоїм Духом. Зміцни, Господи, силою Твоєю всіх наших воїнів на передовій, зціли поранених, підтримай стомлених, визволи полонених, віднайди живими всіх зниклих безвісти. Вічний спокій даруй, Господи, тим, які вже відійшли від нас. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина, чиста і благословенна, преславна Приснодіво Богородице, прийми молитви наші і донеси їх Синові Твоєму Богові нашому, щоб Він спас задля Тебе душі наші. Милосердя двері відкрий нам, благословенна Богородице, щоб ми на Тебе, надіючись, не загинули, а від усякого лиха Тобою визволились, бо Ти є спасіння роду християнського. Достойно є це істинна славити Тебе, Богородицю, завжди славну і пренепорочну Матір Бога нашого, чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Всі небесні сили, святі ангели і архангели, моліть Бога за нас і за нашу рідну Україну. Святі славні всехвальні апостоли, пророки, мученики і всі святі, моліть Бога за нас і за наш український народ. Уповання нам Отець, прибіжище наше Син, покровитель нам Дух Святий. Тройце свята Боже наш, слава Тобі! Я дякую вам всім за спільну молитву. Хай Господь береже всіх вас, ваші родини, всіх, за кого ви молитесь, кого в думках і в серці маєте. Хай береже Господь нашу рідну Україну і наш український народ. Молимось за всіх потребуючих, благаємо, щоб Господь порятував життя, особливо за наших воїнів, молимо, просимо, щоб Господь поставив ангелів своїх поряд з кожним, щоб ангели Божі охороняли їх, закривали день вночі своїми крильми, щоб всі наші воїни повернулись додому живими, неушкодженими, з перемогою нашою якнайшвидше.
Тримаємося, молимося, віримо і поборемо. Дякую, що приходите на спільні молитви. Бажаю вам всім миру, мирної ночі, ангела-охоронителя, покрову Матері Божій. Слава Господу Богу нашому, слава Матері Божій, слава Україні, Христос посеред нас.